Всім гарного дня! Сьогодні у нас 27 жовтня. Вас вітає Криворізька сімейна ферма. Сьогодні ми будемо саджати таку цибульку на зелень на зиму. Ми завжди її таку саджаємо. Ось, оце весь наш об'єм. Ось такі рядочки будуть, загортаються, і вона у березні місяці почне проростати, і у квітні вже ми її всю вириваємо і продаємо. Ось сьогодні нам буде допомагати донечка. Донечка, йди. Ось отак її на таку глибину через 5 сантиметрів. І горбочком вона не промерзає і дає навесні дуже гарний ранній врожай. У 24-му році весна була рання, то вже до середини квітня ми її вже вовсю продавали. Першу зелень, першу натуральну, без хімії. На наступному тижні ми будемо саджати часник. Ми його обробимо Максимом, теж вам про це зніму відео. А поки що саджаємо сьогодні цибульку. Полуницю ось всю вже висадили, нову плантацію. Сподіваємося на гарний врожай наступного року. Це цибуля цього року, яку я зібрала. Крупну ми їмо та продаємо, а таку мілку саджаємо на зелень. Тобто нічого не пропадає. Ось якось так. Всі працюємо. Чоловік воює, ми працюємо у тилу, допомагаємо нашим захисникам. Хто хоче, долучайтеся. Ось Васька теж допомагає.
Тож, якось так. Сьогодні гарна погода, плюс 15 градусів. Тож, всім гарного, доброго дня, гарного тихого вечора та ночі.